А перемога прийде на колінах в нерівній і запеклій боротьбі. Підтримка наша у Емануїла, Який свій шлях завершив на хресті. В ту ніч, коли він сам один лишився, без учнів, в Гетсиманському саду, він на колінах гаряче молився: «Нехай мине ця чаша. Ні, піду». І він пішов, стерпів колюче терня, побої і насмішки палачів, і залишився вірним аж до смерті, бо у молитві сил на це просив. Згадати також хочу Даниїла, який незмінно вікна відкривав, який незмінно прихиляв коліна, не дивлячись на те, що цар сказав. 3 юнаки стояли на колінах, але не перед золотим божком, а перед Богом, і Бог їм дав ту силу, яка їх провела через вогонь. А ще вся церква за Петра молилась, і ангел Божий до Петра прийшов. Всі двері перед ним відкрились, і по молитвах Петро з в'язниці йшов. Так, перемога прийде на колінах, бо тільки Бог дає потрібних сил для кожного, хто просить, май лиш віру, бо Він підняти може із могил. Ну а коли забракне раптом віри, своє життя назад ти відмотай і згадай моменти, коли Бог дав милість, коли зберіг, усе ти пригадай. Від цього віри в тебе стане більше, і заспіває стомлена душа про те, що він обставин всіх сильніший, і перемога прийде від Христа. Тож, коли в тебе є якась потреба, з молитвою до Господа іди, і відповідь Господь тобі із неба, Він допоможе вистоять в борні. Всі битви виграються на колінах, а значно більше ті, що у душі. Хай Бог благословить тебе, людино, щоб всі це пам'ятали в темні дні. Не забувай, як виграються битви. Так, перемога прийде у молитві.